А ми з вами переходимо до питання, пов'язаного з помилками, які виникають при розробці, впровадженні та застосуванні облікової політики. Чому я починаю з цього питання? Тому що бухгалтерський облік, який ми з вами ведемо, класичний бухгалтерський облік, має в своєму підґрунті необхідність дотримання вимог законодавства. Вимоги законодавства – це що? Це концептуальна основа, яку ми застосовуємо для ведення бухгалтерського обліку. А концептуальну основу, про яку ми сьогодні говоримо, це є вимоги національних стандартів. І друге – це застосування обраних облікових політик, якщо національні стандарти містять варіативність при визначенні певних елементів і принципів, і процедур, які може застосовувати суб'єкт господарювання. Тому тут нам важливо розуміти, що ведення бухгалтерського обліку для нас, як для фахівця, і наше професійне судження – це наслідок, вірніше, причина і наслідок, тут два в одному, це стандарти і наші облікові політики. Тому підкреслюю, що кожен суб'єкт господарювання повинен мати розроблену облікову політику, розроблену і затверджену на рівні наказу по підприємству про облікову політику, облікові оцінки. Коли такий наказ повинен бути виданий? При створенні підприємства. Тобто від моменту створення, від моменту, коли починається ведення обліку на підприємстві, повинна бути вже розроблена і затверджена облікова політика. Тому, якщо ви тільки бухгалтер, який прийшли на підприємство, або якщо ви не знаєте історію цього підприємства і навіть туди не заглядали, є це чи нема, перше, що вам необхідно зробити, це перевірити сам факт наявності розпорядчого документу, яким затверджена облікова політика. Ви можете встановити його відсутність, це погано, треба виправляти помилку через розробку такого наказу, або ви можете встановити його наявність із застарілими нормами, із певними порушеннями, про які ми зараз будемо говорити, з певними помилками, і вам необхідно адаптувати цей наказ, тобто змінити, переробити, відредагувати, для того, щоб такі помилки були відсутні. Тобто, по суті, це ті дві дії, які найпоширеніші у вашій господарській діяльності. Якщо ми з вами говоримо про другий варіант, облікова політика була колись, так, ось ми її знайшли, як часто вона повинна перезатверджуватись, як часто треба її актуалізувати і так далі. Відповідь на це питання. Облікова політика розробляється один раз, далі до неї вносяться зміни на підставі наказів про внесення змін, і тільки якщо змінюється переважна більшість положень облікової політики, ми затверджуємо облікову політику і облікові оцінки в новій редакції.
Якщо у вас цього наказу ніколи не було, ви його не знаходите, ви його не бачите, ви повинні розуміти, що цей наказ необхідно розробити з поглядом назад на термін, який вписується в терміни позовної давності для проведення податкових перевірок. І тут ми орієнтуємося на що? Податкові перевірки можуть бути проведені, так і донараховані штрафні санкції за період 1095 днів з подачі звітності, наприклад, де операції були відображені. Тому, коли ми з вами говоримо про ось 1 січня 2024 року, у нас облікова політика принаймні має бути розроблена і затверджена на 23, 22, 21 рік. Якщо у вас є перенесення від'ємних залишків, ПДВ, податок на прибуток, то і за період, коли такі від'ємні залишки у вас тягнуться. Тому, будь ласка, з врахуванням цих строків вам необхідно ось цю процедуру оновити, да? Тому що дуже часто на консультацію приходять з таким питанням. Я новий бухгалтер, підприємство існує 25 років, я прийшла, подивилася і нема облікової політики. Що мені робити, куди мені бігти, я ж за 25 років нічого не оновлю, як мені діяти? Не треба до 25 років, тому що 25 років вже не входить в термін позовної давності. Принаймні закрити обліковими політиками останні 3 роки, так, для того, щоб ви мали що, скажімо так, показати, чим апелювати, коли до вас прийде податкова перевірка. Ось це загальні речі. Тепер про помилки, які в нас можуть бути виявлені при розробці, впровадженні і застосуванні облікових політик. Перша ключова помилка, про яку я вже сказала, коли облікова політика взагалі не розроблялася, її положення на підприємстві не визначені. Помилка, яка має всеохоплюючий вплив з точки зору застосування на практиці, тому що якщо ви цього документу не маєте і при зверненні контролюючого органу ви цей документ не надаєте, у контролюючого органу є повні права ідентифікувати свій підхід до оцінки таких облікових політик і облікових оцінок як такий, що мав бути застосований вами. Тому врахуйте, будь ласка, цей важливий момент. Приклад такий найпоширеніший, дуже часто про нього згадують. Наприклад, у вас обсяг доходу більше 40 мільйонів, так, ви повинні коригувати свій фінансовий результат на податкові різниці, ви не визначилися з вартісною межею об'єктів основних засобів і інших необоротних активів. Тобто на рівні облікових оцінок ви це не визначили. Значить, що може трактувати податкова? Трактувати податкова може це питання таким чином. Вона використовує загальні норми стандартів і ПКУ. Згідно податкових вимог для податкових розрахунків амортизації саме по статті 138 амортизуватися мають ті об'єкти, вартість яких більше 20 тисяч гривень. А от згідно вимог національних стандартів, які не визначають вартісного критерію при визначенні об'єктів основних засобів, навіть вартість 1 гривня об'єкта необоротних активів, який буде використовуватися більше року, це вже може бути об'єкт основних засобів. І в бухгалтерському обліку має амортизуватися гривня, в податковому обліку мають амортизуватися об'єкти, вартість яких більше 20 тисяч. І ось, виходячи з цього підходу, ми будемо мати великі різниці податкові, так? Тому що на бухгалтерську амортизацію ми повинні відобразити різницю, і на податкову амортизацію ми теж повинні відобразити різницю. Це єдиний приклад, але насправді цих прикладів дуже-дуже багато. Друга помилка при застосуванні розробці облікової політики, коли ви користуєтеся не своєю обліковою політикою. Тобто ви її запозичили, скопіювали, загуглили і витягли положення про облікову політику. А причому це положення ще якоїсь енної давності, де взагалі не вносилися зміни, і воно ще застаріле. І у вас виходить такий дисонанс. У вас начебто документ є, але те, що там написане, не відповідає тому, що ви робите, не відповідає налаштуванню в вашому програмному продукті, воно не відповідає вимогам чинного законодавства. Наслідок аналогічний тому, що якби й облікової політики у вас немає. Тому, якщо ви використовуєте цей варіант, варіант запозичення, коли ви розробляєте або вносите зміни до облікової політики, принаймні вам треба застосувати експертизу, ваше професійне судження до кожного положення на предмет того, чи воно взагалі вам підходить. Далі, третє порушення пов'язано з тим, що в обліковій політиці розкриваються ті положення, які не є обліковою політикою. Наприклад, ви цитуєте норми Податкового кодексу, Цивільного кодексу, ви цитуєте положення національних стандартів бухгалтерського обліку, деякі ще умудряються туди цитувати положення МСФЗ і так далі. Тобто ви включаєте ті норми, імперативні дуже часто, які взагалі не є обліковою політикою згідно вимог чинного законодавства. Це теж є порушенням. Звісно, що за нього ви не будете покарані, але серед цих положень ви можете загубити і не включити ті положення, які мають бути згідно вимог чинного законодавства. Тобто зверніть на це увагу. Якщо у вас виникає питання, а які положення, в принципі, мають бути включені до облікової політики, я рекомендую вам подивитися уважно методичні рекомендації з формування облікової політики, це наказ Мінфіну 565.
Там є ряд вимог, це невичерпний перелік, і відразу скажу, що там теж є ті пункти передбачені, які не є обліковою політикою за своєю суттю, але то, скажімо, хоча б один розпорядчий документ, на який ви можете орієнтуватись, який затверджений, який є в загальнодоступному доступі, скажімо так, ви можете цей документ знайти і орієнтуватись. Все інше – це професійне судження, ну і поради експертів, які займаються питаннями розробки облікової політики. Далі, наступна помилка, тут ми вже будемо говорити про, ну, скажімо так, різновид третьої помилки, але я озвучу її таким чином, що якщо ви до розпорядчого документу включаєте положення ПСБО або національних положень стандартів бухгалтерського обліку, які є імперативними нормами і які не містять елементів вибору. Тобто, ну, немає варіанту, як застосовувати чи ні. Тобто ця норма підлягає обов'язковому застосуванню. Приклад. В обліковій політиці пишемо оцінку запасів на дату балансу здійснювати за найменшою з двох вартостей, або первісною, або чистою реалізаційною. Ну, це один варіант, іншого не дано, тобто це не облікова політика. Ви повинні на дату балансу протестувати запаси. Якщо первісна вартість менша, ніж чиста реалізаційна вартість, значить залишаємо за первісною. Якщо чиста реалізаційна менша за балансову, значить необхідно показати за чистою реалізаційною. Те саме стосується резерву сумнівних боргів. Ми сьогодні будемо говорити про цю помилку. І писати в обліковій політиці, що ви нараховуєте або не нараховуєте резерв, ну, це що один, що інший варіант – це порушення, тому що резерв сумнівних боргів апріорі – це імперативна норма. І стандарт дебіторська заборгованість, стандарт 10, зобов'язує всіх суб'єктів господарювання, крім тих, хто згідно стандарту 25-го мають право прийняти рішення про незастосування і ненарахування резерву сумнівних боргів, всі інші зобов'язані його нараховувати. Інше питання, якими методами і застосуванням яких коефіцієнтів ви це будете робити, ось цей момент треба прописати. Але те, що ви зобов'язані дебіторку включати до балансу за чистою вартістю реалізації, а це первісна мінус сума нарахованого резерву, це імперативна норма. Далі, наступна помилка – це коли ви щороку видаєте наказ про облікову політику або щорічно його перезатверджуєте. Ще раз нагадую, документ має бути затверджено один раз, і далі в нього вносяться зміни в міру необхідності, не кожного року, а тільки тоді, коли змінюються вимоги стандартів, коли змінюються умови ваші функціонування, коли змінюється специфіка вашої діяльності. Ну, наприклад, у вас є основні засоби які зараз стоять, ви не працюєте, ви хочете змінити метод амортизації з прямолінійного на виробничий, щоб у вас не було цих витрат в сумі амортизації. Будь ласка, це підстава змінити облікову політику, але не через перезатвердження наказу, а через внесення змін, тобто готується наказ про внесення змін до наказу про облікову політику, і ви в цьому наказі прописуєте, що пункт такий-то наказу про облікову політику викласти в такій редакції, там застосовувати метод амортизації основних засобів виробничий до таких-то об'єктів. Тобто у цей момент. Далі, наступна помилка, вона пов'язана із формальним визначенням рівня суттєвості як якісних, ну, критеріїв, скажімо так, суттєвості фінансової інформації. Або, наприклад, застосування рівня суттєвості, який є необґрунтованою величиною. З практики своєї скажу таким чином: дуже часто рівень суттєвості взагалі не прописується в обліковій політиці, це перше. Або якщо прописується, то ніхто не задумується над його величиною і вставляє будь-яку величину, яка стала наразі в той момент, коли цей пункт прописували, бажаною для того, хто розробляв. Хочу звернути увагу, що рівень суттєвості – це перше, можливість застосування спрощень, які застосовуються окремими стандартами, це можливість згортання статей у фінансовій звітності, це можливість їх об'єднання і одним із вагомих елементів рівня суттєвості – це переоцінка, да, тобто застосування підходів до переоцінки, наприклад, необоротних активів. А переоцінка вимагає що? Для деяких випадків застосування експертних суджень, так і застосування, скажімо так, послуг оцінщика. Тобто це дорого, це довго і так далі. От коли суб'єкт господарювання досить формально прописує, що навіть відхилення залишкової вартості від справедливої в 1% є суттєвим, то ми розуміємо, що майже на кожну дату балансу в нього може виникнути необхідність проводити таку переоцінку. Тому звертайте увагу на ці пункти і прописуйте їх на рівні рекомендованих значень, а рекомендовані значення є в методичних рекомендаціях з розробки облікової політики. Ну і наступна помилка, про яку я хочу сказати, це коли ваші положення облікової політики, які ви затвердили, які ви прописали, не відповідають тому, що ви використовуєте на практиці. Як це фактично відбувається? Це коли ви ведете облік з використанням програмного продукту, Там уже щось налаштовано, щось не налаштовано, хтось налаштовував це до вас, ви зараз зробили облікову політику так, як ви собі її бачите, але ви пропустили дуже важливий момент. Ви не врегулювали відповідність того, що в програмному продукті закладено в налаштуваннях облікової політики, тому, що у вас прописано розпорядчим документом. І ось в результаті ви отримуєте, що ваші положення облікової політики, вони не працюючі, вони не захищають ваші інтереси, так, і не зможуть їх захистити, тому що у вас просто великий пробіл, скажімо так, в практиці застосування цієї облікової політики з усіма наслідками. Тому, резюмуючи ці помилки, звертайте, будь ласка, увагу на облікову політику. Перше, це перегляньте наявність наказу, протестуйте відповідність положення облікової політики на предмет наявності цих помилок, на предмет відповідності пунктів, які мають бути методичним рекомендаціям з формування облікової політики, які затверджені наказом Мінфіну, і вимогам положень стандартів щодо варіативних елементів, процедур, які повинні бути розкриті в обліковій політиці.